Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. В Україні триває повітряна тривога. Щойно пролунала і в Києві. Повітряні сили фіксують десятки ударних БПЛА на Київщині, Сумщині, Харківщині та в інших областях. Бережіть себе, перебувайте в укриттях. Росія може повторно наступати з Білорусі після навчань «Захід-2025». Про це заявив Олександр Сирський. Під час зустрічі з журналістами головнокомандувач Збройних сил України заявив, так само Кремль у лютому 2022 року під виглядом навчань «Захід-2022» розпочав широкомасштабний наступ на Київ з півночі. Водночас влада Білорусі заявляла про переміщення військ вглиб території подалі від кордонів НАТО. За офіційною інформацією, у маневрах візьмуть участь понад 13 тисяч військовослужбовців, хоча естонська розвідка оцінює реальну чисельність у 100 тисяч осіб. Нагадаю, можливості повторного наступу Росії з півночі не відкидає і президент Володимир Зеленський. У парламенті важлива законодавча ініціатива щодо реформування СБУ. Законопроєкт номер 13353, який уже називають законом про бойову альфу, підписали понад 100 народних депутатів з різних комітетів та фракцій. Мета – офіційно закріпити бойові функції спецпідрозділу СБУ, який сьогодні працює на передовій. Серед авторів законопроєкту народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики Олексій Леонов. Власне, він із нами зараз наживо. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Законопроєкт, який надійшов до Верховної Ради, орієнтований на підвищення ефективності СБУ. Тож уточніть, будь ласка, що він передбачає.
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, по-перше, уточнюється структура Служби безпеки України та функції Центру спеціальних операцій А. У мирний період дійсно підрозділ був зосереджений на виконанні функцій, пов'язаних з гарантуванням державної безпеки та протидії тероризму, але після початку повномасштабного вторгнення функції підрозділу А суттєво розширились. Тепер це ще й завдання із забезпечення обороноздатності держави та знищення сил противника. Дуже важливий другий пункт, він уточнює перелік засобів ураження ворога із використанням безпілотних та роботизованих технологій та дозволяється використання зброї та бойової техніки за стандартами Збройних сил. І третій важливий пункт уточнює чисельність як самої Служби безпеки України та спеціальних операцій для мирного періоду, особливого періоду та під час дій воєнного режиму, воєнного стану, вибачте. І це дозволяє насправді планувати ресурси на майбутнє.
Хочу сказати, як один із співавторів законопроекту, вважаю, що ці зміни дійсно назріли. Як Служба безпеки, так і Центр спеціальних операцій показали себе як надзвичайно ефективні підрозділи, які не просто знищують ворога, а наводять на нього сьогодні справжній жах. І на їх рахунку звільнення острова Зміїний, участь у деокупації Харківської та Херсонської області. Вони були в обороні Бахмуту, в Курській операції. Нарешті серед видатних досягнень Служби безпеки сьогодні є операція «Павутиння», коли було знищено третину стратегічної авіації Росії. Тільки з початку Великої війни вони знищили майже 2000 танків, 3,5 тисячі бойових броньованих машин, понад 3100 артилерійських систем та майже 250 реактивних систем залпового вогню. І ви знаєте, до речі, саме вже сьогодні, 23 червня, Україна відзначає День Центру спеціальних операцій А, або, як в народі його називають, підрозділ «Альфа». І ця назва користується великою повагою серед громадян наших. Дійсно, «Альфа» сьогодні – це приклад, як має працювати сучасна українська сила. Хочу побажати, щоб всі наші герої якнайшвидше повернулись додому з перемогою, живі, неушкоджені. А як представник Одещини хочу привітати Одеську «Альфу». Хай удача буде на вашому боці.
Ми також приєднуємося до привітань, бажаємо нашим захисникам всім повернутися додому живими і здоровими і дякуємо їм за захист. І як члена парламентського комітету з питань фінансів не можу не спитати вас, чи достатньо коштів у бюджеті для фінансування сектору безпеки та оборони у другому півріччі?
Ви знаєте, питання сьогодні дуже важливо. Дійсно, найближчим часом міністр фінансів пан Марченко анонсував це на засіданні Верховної Ради. Буде внесений законопроект про зміни в бюджеті. Зміни будуть стосуватись майже 500 мільярдів гривень, які сьогодні потрібні для того, щоб наші Збройні сили були забезпечені всім необхідним. Чому це сталося? Я нагадаю, що в бюджеті було закладено 2,2 трильйони видатків на сили оборони, але, на жаль, деяка, скажімо так, допомога, військова допомога від наших партнерів надходила не так, скажімо, як нам би хотілося, і було прийнято рішення на засіданні РНБО виділити 433 мільярди гривень на закупівлю озброєння, на закупівлю техніки та снарядів. Що в нас сьогодні найголовніше хвилює громадян України? Перше, де ми будемо брати гроші, і тут важливо сказати, що жодного підвищення податків на цей рік не планується, як це було в минулому році.
В нас на сьогодні Державна податкова і митна служба за 5 місяців перевиконала план майже на 51 мільярд гривень. І якщо вони будуть працювати такими темпами, завдяки сумлінній сплаті податків наших підприємців, за це їм велика подяка, у нас буде можливість самостійно вирішити це питання. Окрім цього, нам дуже серйозно допомагають партнери. У нас є майже 100 мільярдів гривень, які нам надали Велика Британія на потреби Збройних сил України. Тому ресурс на сьогодні ми сконцентровані саме на використанні внутрішнього ресурсу, і я впевнений, що ми зможемо забезпечити всім необхідним наші Збройні сили, і не потрібно маніпулювати в цьому питанні.
Я дуже дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Леонов, народний депутат України, із інформацією про ситуацію з фінансовою та військовою допомогою Україні. Майже 80 тисяч гривень команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати для мінометників 32-ї окремої механізованої бригади. І це завдяки вашим донатам. На ці гроші ми придбали для підрозділу «Дрон-розвідник». Не залишайтеся байдужими, підтримуйте наші збори. Кожна гривня йде на оборону нашої країни та порятунок життів наших військових. Реквізити у вас на екрані.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для 32-ї бригади ось такий дрон-розвідник. Цей дрон може побачити наступ противника або скоригувати мінометний вогонь і зберегти нашим воїнам життя. А це безцінно. Тому дякую вам за ваші донати, дякую за те, що допомогли придбати для 32-ї бригади цей дрон.
Дякую всім глядачам, хто долучився до збору на придбання цього дрона. За допомогою нього ми зможемо ефективніше виявляти ворога та ще більш ефективніше знищувати його.
Друзі, користуючись нагодою, прошу вас долучитися до нового збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами для придбання для мінометної батареї 32-ї бригади зарядних станцій та генератора. Долучайтесь, це хлопцям зараз конче необхідно на передовій. Не будьте байдужими, всі реквізити збору ви бачите у себе на екрані. Слава Україні!
Героям слава!
Перший тренінг для ветеранів війни з числа поліцейських провели у Хмельницькому. Медики, психологи і юристи розповіли правоохоронцям про їхні права та можливості, допомогу від держави та роботу фахівців із супроводу ветеранів. У планах самих правоохоронців створення власної громадської організації для підтримки побратимів. Докладніше у сюжеті.
Твоя підтримка. У Хмельницькому для захисників з числа поліцейських на базі обласного управління поліції розпочали тренінги щодо захисту прав та підтримки ветеранів системи МВС. Таких в області понад 600.
Запросили фахівців з різних сфер, зокрема правників, психологів, лікарів, які кожен по своїй лінії зможуть їм розповісти, на що наші ветерани мають право, а також мають право їхні родини, їхні діти.
Ветеран, який приходив до нас до психолога, він комунікував з нею все.
І пішов на фахівця супроводу.
Експерти розповіли правоохоронцям про роботу фахівців із супроводу ветеранів, можливість оздоровитися та адаптуватися у цивільному житті.
Імперативно, безальтернативно, як статус, ці три статуси автоматично породжують статус ветерана війни.
Чимало правоохоронців, які з перших днів російсько-української війни дбають про громадський порядок і боронять країну від ворога, вже отримали статус учасника бойових дій і мають право на статус ветерана війни. Їх детально ознайомили із 22 пунктами пільг від держави та органів місцевої влади.
Маючи повну готовність задоволити соціальні і правові потреби ветеранів, у нас залишилося зробити тільки одне: щоб ветеран знав, на що він має право, а той, хто зобов'язаний це право реалізувати, саме так це відчував.
За результатами діалогу ветерани вирішили створити власну громадську організацію.
Тому що всі ми рано чи пізно будемо в однаковому статусі, і ми повинні показати своїм прикладом, як ми об'єднуємося для того, щоб забезпечити дотримання своїх прав і свобод.
Правоохоронці мали змогу детально ознайомитися з ветеранською політикою Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції, із порталом для ветеранів «Твоя підтримка» та роботою електронного кабінету соціальних послуг. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
У Пентагоні підтвердили використання протибункерних бомб МОП, винищувачів невидимок Бі-2, а також ракет «Томагавк» для ударів по Ірану. Відповідну заяву зробив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Ден Кейн. Операцію зі знищення ядерних об'єктів Ірану у Вашингтоні назвали «Опівнічний молот», а участь для її реалізації взяли понад 120 літаків. Загалом же по ядерних іранських об'єктах було скинуто більше десятка бомб МОП. Як зазначили в Пентагоні, операція стартувала з бази Міссурі та стала найдовшою місією бомбардувальників Бі-2 із 11 вересня 2001 року, коли на території США відбулася серія терактів, організованих Аль-Каїдою. Китайська влада евакуювала сотні жителів через руйнівні повені в провінції Хунань на півдні країни. Сильні дощі затопили будинки, змусивши владу терміново евакуювати мешканців. В автономному окрузі Гуансі-Чжуан ситуація не менш критична.
它的四周都是高山，每次有这个上雨的时候，这个雨水就会汇集 到这个路面上。
Рятувальники пробиралися крізь воду, щоб евакуювати 40 студентів коледжу в місті Хечі, бо повінь затопила навчальний заклад.
在前方那里有3个天然洞穴，最 深的一个呢大概有300 多米。在里面水会顺着这个山 或顺着这个路面 流到这个 天然洞穴里面。
У Китаї оголосили синє попередження про сильні дощі.
但是 这个强降雨的特点就是来的特别快、特别急，雨量特别大，已经超过了洞穴的对洪水的天然调蓄能力，因此有不少的。
Південь країни перебуває в стані підвищеної готовності до нових раптових повеней. Прибирає готелі та навіть доглядає за квітами. Людиноподібного робота на ім'я H1 створили та презентували у Китаї. За даними видання Forbes, він може самостійно мити підлогу, наповнювати резервуари мийними засобами та навіть чистити сантехніку щіткою. Заввишки майже 2 метри робот прикріплений до основи на колесах. Руки гуманоїда до 70 сантиметрів завдовжки. Мають 7 режимів роботи. Оснащений H1 камерами глибини, датчиками та штучним інтелектом, завдяки чому здатний пересуватися у темряві, вузькими коридорами та навіть оминати перешкоди. Заряду акумулятора вистачає на 4 години. Автори винаходу сподіваються, робот пожвавить ситуацію у готельній індустрії, що постраждала внаслідок пандемії COVID-19. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.